Це Вульбаба. Пам-па-па-па-пара-пара-пара. Я хочу ходити. Ти нікуди не підеш. Ту-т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 у. Привіт! Твій отець викинув мого жениха в другому частині. Да. Мам, він не буде королем. Він буде королем. Я буду королем. Ні, а не буде. Буде. Я буду королем? Спустя.
87 львумбных лет или один год.
Я хочу охочитись. Ти не будеш охочишся. Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Ліс горить. Я тебе спасу, щоб ти була жива. Окей? Окей, спасай. Ладно, ти будеш королем. Тільки він мені не дозволив. Значить, я це все зроблю. Я тебе уб'ю. Що? Це він винен. Я не винен. Він не винен. А це хто? А хто винен? А хто? Вона! Казлайтер, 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 казлайтер. Лайк і подписка. І лайкосі.